Е, я думаю, кожен, хто уважно слухав, ви побачили важливі деталі, які говорять про те, що саме допомагає нам знайти себе в служінні. Сьогодні хочу попроповідувати, поговорити про одну особу із Біблії. А я би сказав, це не була якась ярка особливість, це не був якийсь яркий чоловік, він не мав якогось великої, глибокої родословної за собою, він не пережив якогось зверхвідкриття, щоб повірити в Бога. Він просто був обичним. Але Бог із нього, такого от простого, зробив особливого, підняв його на якийсь рів-, інший рівень. Сьогодні хочу говорити про те, дати декілька таких рекомендацій на прикладі цієї історії, що дуже часто ми упускаємо одну важливу деталь, як саме Бог бачить нас. Знаєте, пройшло вже двадцять років, як я в служінні. Моє служіння починалося з того, що вся моя сім'я, ми покаялись в дев'яносто третьому році, прийшли в церкву. А я виріс в Тернопільській області, там починались мої перші кроки, потім я перемістився в Київ, тут я більш набирався досвіду, служив, практикувався, потім я переїхав в Запоріжжя. Ну, до цього я ще багато інших місцях, де я служив, займався місіонерством. І знаєте, є момент, звідки все починається. І дуже часто є сьогодні багато людей, які думають, щоб щось в їхньому житті почалось, має щось грандіозне відбутися. Але хочу сьогодні говорити про те, що Бог робить все зовсім по-іншому. Дуже часто не так, як ми собі це малюємо. Ми подивимось одну історію, вона записана в другій книгі Самуїла, шостий розділ, з п'ятого по десятий вірш. Давид і всі ізраїльтяни щиро веселилися перед Господом, співали пісні, грали на різних музичних інструментах, виготовлених із кедра. Це були арфи, ліри, бубни, тимпани та цимбали. Коли вони підійшли до Наканового току, Уза кинувся підтримати ковчег Божий, бо воли спіткнулися. Але Господь дуже розгнівався на Узу, позбавивши його, побачивши його вчинок. Господь уразив Узу за це, і той відразу ж помер біля Господнього ковчегу. Давид дуже розлютився через те, що Господній гнів вилився на Узу. Тому це місце дотепер називається Перс Уза. Того дня Давид злякався Господа і сказав: як може ковчег Господній до мене прийти? Він не хотів брати ковчег Господній в місто Давидове, а замість цього він завіз його додому Авет-Едома, Гегітійського. Цікава історія. Вона говорить про те, що ковчег, за який так довго боровся ізраїльський народ, він потрапив в їхні руки, все склалося так чудово, він вже їхав в Єрусалим для поклоніння. І один чоловік, Уза, по суті, якби хороше діло хотів зробити, хотів подивитися за цією каретою, щоб ковчег не впав, але ми бачимо, коли він доторкнувся до цього ковчега, впав мертвим.
І те, що було благословінням для Давида, воно його злякало. Він цього злякався. І він не захотів вже ковчег вести в своє місто. Що він робить? А він знаходить чоловіка, якого звали Овед-Едом. Це не була якась відома особливість, це не була якась знатна людина, це не був якийсь первосвященик чи якийсь левит. Це просто був чоловік, Овед-Едом. Навіть слово, яке тут використовується, єгиптянин, дуже часто перекладається як чужинець. І коли ми дивимося історію його життя, він був із колін, із коліна Левія, але він був просто звичайним чоловіком. Але в Овед-Едома була одна важлива цінність, про яку сьогодні ми чули тут, де говорили наші спікери. Е, Овед-Едом сьогодні являється прикладом тої людини, яка вірить в Бога, довіряє Бога і правильно сприймає Його. От я би хотів сказати, що перша сходинка, яка говорить про цінність служіння, починається з одного важливого питання, яке ми сьогодні повинні собі задати. Ким Бог є для мене? Ви задайте сьогодні собі це питання в своїй свідомості. Ким Бог є для мене? Як я сьогодні сприймаю Його? Наскільки я вірю і знаю про те, що Він реально в моєму житті може робити якісь речі. Тому Овед-Едом був самим звичайним чоловіком. От не було в ньому чогось такого великого. Давид завозить туди ковчег, і що відбувається цікавого? Всі спостерігають, вмре цей весь дім Овед-Едома, чи залишиться живим. І коли ми дивимося далі, друга книга Самуїла, шостий розділ, одинадцятий вірш, там написано: «Три місяці перебував ковчег Господній в оселі Овед-Едома, і Господь благословив його і всю його родину». Три місяці Давид і всі наблюдали, що буде з його домом. Вони виживуть чи вони помруть. Але написано, що? В житті Овед-Едома сталися зовсім інші речі. Він не помер, як Уза. Він залишився живим. А ще найбільше написано, Бог благословив його дім. В чому різниця між Узою і Овед-Едомом? В одній деталі. Уза сприймав ковчег просто як коробку, просто як якусь річ, просто як щось таке, ну, що не складало для нього, можливо, великої цінності. Але для Овед-Едома це не просто була якась коробка, це не просто був якийсь символ. Для нього це було важливе розуміння, що це присутність Бога. Знаєте, цей приклад говорить, те, як ти сприймаєш Бога, отак Бог і проявляється в твоєму житті. Те, як ти до нього відносишся, так він в твоєму житті і працює. Я сьогодні не говорю про те, який у нас досвід християнського життя, чи виросли ми в віруючих сім'ях. Є один важливий момент. Чи пережив я зустріч з Богом? Чи реально в своєму житті я переживаю Його присутність? Чи маю я спілкування з Ним?
Чи переживаю я Його благодать? Чи бачу, як Він в моєму житті проявляється? Знаєте, сьогодні можна бути узами, які все знають, все розуміють, але неправильно сприймають Божу присутність. Але можна бути Авед-Едомом. Да, я, можливо, простий. Я не маю, можливо, якогось великого там за собою історичного якогось моменту. Можливо, я прийшов з світу, увірував в Ісуса Христа. Можливо, я виріс в віруючій християнській сім'ї, але я не маю якогось великого розуміння, але в мене є одне. Я люблю Бога. Я вірю в Нього і я довіряю Йому. І от на основі цієї історії я хочу розказати декілька цікавих думок, дати декілька рекомендацій, на що ми сьогодні повинні звернути увагу для того, щоб в своєму житті ми могли розуміти цінність служіння Богові. Розуміти, чому саме я повинен це робити, чому Бог хоче, щоб я це робив. Коли ми дивимося на історію Авед-Едома далі, ми знаємо, що Давид забирає ковчег з його дома, тому що він побачив, що це працює, ніхто не вмер, всі живі. Але виникає цікаве питання, а де далі був Авед-Єдом? Окей, його дім благословився, він це прийняв, але стоїть питання, як далі склалося його життя? Як далі склалася його доля? І от коли ми дивимося першу книгу Хронік, п'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш, і двадцять шостий розділ, з четвертого по восьмий вірш, там є три речі, які розказують про Авед-Єдома. Перше, якщо говорячи по-нашому сучасному, Авед-Єдом послідував за ковчегом. Він не залишився вже в тому стані, в якому він був. Він пережив Божу благодать. Він зрозумів, наскільки це цінно, коли Божа присутність, вона перебуває з тобою. Ми чули сьогодні ці цікаві думки, наскільки все в твоєму житті міняється, коли ти по-справжньому пережив Бога. Хоча б якщо ти чуть-чуть вкусив і зрозумів цінність служіння, тобі хочеться це робити більше і більше. Цей інтерес постійно в тебе буде рости. Якщо ти цього не попробуєш, ти не будеш розуміти, як Бог може через тебе проявлятися. І, звичайно, Бог використовує різні способи, як Він кличе нас до служіння. Можливо, хтось покликав нас служити. Можливо, Бог нам це сказав персонально. Можливо, обставини так склалися, що ми почали щось робити, тому що не було кому цим займатися. У Бога багато методів, у Бога багато доріг, як Він приходить в наше життя і як Він може через нас працювати. Саме головне, чи ми маємо це серце, подібно як Овед-Єдом, сказати: окей, я не проти, нехай це буде в моєму домі. Коли ми переживемо Божу присутність, ми побачимо, як вона змінить наше життя. Що сталося в житті Овед-Єдома?
Коли він пішов за ковчегом, перше, Біблія говорить, він став служителем там при вході до ковчега. По нашому сучасному є служіння, от навіть сьогодні про нього вас об'являли, це група, яка всіх вітає, коли люди приходять в церкву, з такими табличками стоять, і всі кажуть там «привіт, будьте благословенні». І от це було перше служіння, яке робив Овед-Єдом. Він вітав всіх людей, які приходили, щоб поклонитися перед ковчегом. Друге його служіння було, він був учасником групи прославлення. Він співав і ще там грав на якихось арфах, тобто віддавав славу Богу. І третє, він був лідером. В чому було його лідерство? Завдяки його вірі, завдяки його посвяті, завдяки його служінні, шістдесят два члени його сім'ї, його потомки стали служителями у Домі Божому. Подивіться, як Бог сильно змінив життя, атмосферу простого чоловіка. Він просто мав одну хорошу якість. Він просто прийняв Божу присутність. Він не відвернувся спиною, він не дав місце страхові. Він просто це прийняв. Можливо, йому це не хотілося, можливо, йому теж було страшно. Але в Овед-Едома була одна якість. Він не сприймав це просто як щось релігійне, традиційне. Він сприймав це як присутність Божу. Тому Бог благословив його і його дім. Хочу дати три поради. В чому цінність служіння Богу? Чому це важливо служити? Чому це привілегія? І от перше, про що би я хотів сказати, ти цікавий для Бога, такий, який ти є, і ти йому потрібний. Я би сказав, що все починається з одної важливої деталі. Зрозумійте кожен, ви цікаві для Бога. Можливо, ви так глибоко не думали, але так говорить Біблія. Кожен з нас, ми цікаві для Бога. Бог цікавиться нами. Богу інтересно мати з нами спілкування. Бог хоче мати з нами відносини. Ми цікаві для Бога. І тому привілегія служити не заключається в тому, що ми щось робимо, бо нам щось довірили робити. Сприймайте те, це як можливість, що ми цікаві для Бога. Є одна цікава думка, яка виходить з історії Овед-Едома. Бог не шукає ідеальних, правильних. Він шукає тих, хто готові його прийняти, йому вірити та довіряти. Бог не дивиться, наскільки ми правильні, наскільки ми там етичні, наскільки ми все правильно робимо. Бога цікавлять люди, які його люблять. Бога цікавлять люди, які в нього вірять. Бога цікавлять люди, серця яких до нього тягнуться. Коли ми читаємо історію Давида, багато задавали питання, а що Давида вибрали царем? Він же ж малий, він же ж такий якийсь був там підліток, що він має бути царем? І є цікава відповідь, яку сказав Бог, бо він був по його серцю.
Бог не дивився на його фізичні показники. Бог дивився на його серце. Чому Овед-Едом пережив таке велике благословіння? Тому що його серце належало Богові. Перше, ми цікаві для Бога. А друге, Бог не шукає ідеальних. Бог не шукає правильних. Він шукає тих, хто готові його прийняти. Оце є важливою причиною нашого християнського життя. У мене є один знайомий, він живе за кордоном, і я коли в Америку їжджу, його відвідую, він часто мені говорить, от люди не хочуть в мою церкву приходити, каятись, церква не росте. І я йому останній раз сказав таку річ, і вона його здивувала. Я кажу, тобі дам відповідь, може вона тебе шокує. Ти не хочеш, щоб люди в твою церкву приходили? Він каже, а що? Я кажу, дуже просто, давай пороздумаємо. Я кажу, люди, які прийдуть в твою церкву, це не будуть такі люди, до яких ти привик. Правильно одіті, етичні, культурні, прийдуть зовсім інші люди, які будуть виглядати не так, як твої прихожани, які будуть одіти не так, як твої прихожани, які, можливо, будуть говорити не так, як твої прихожани. Ти готовий їх прийняти? І отут питання. Знаєте, ми дуже часто кажемо, що ми хочемо щось робити велике для Бога, але стоїть питання, наскільки ми готові це робити. Наскільки насправді те, про що ми думаємо, це відповідає нашим принципам. І дуже часто буває так, що ми маємо правильні думки, але чи на практиці це є так? Тому пам'ятайте, ми цікаві для Бога. І Бог не шукає сьогодні ідеальних, Бог не шукає сьогодні правильних, Він шукає тих, які готові в нього вірити і йому довіряти. І тому я би хотів сьогодні порадити кожному, будьте такими людьми, будьте щирими перед Богом. Не треба бути ідеальними. Знаєте, в цьому світі ми не знайдемо ідеального. Ми дуже часто хочемо знайти якісь ідеальні речі, але, може, когось розчарую, в цьому світі немає ідеальних речей. Немає ідеального. Я думаю, ідеальне буде, коли ми в небо прийдемо. Але в чому особливість нашого життя? Є Бог, який любить нас такими, якими ми є. Друге, твоє життя отримає інше забарвлення. Коли ти стаєш на дорогу служіння, твоє життя, воно зміниться. Ти побачиш ті реалії життя, можливо, яких в тебе не було. Ти починаєш переживати ті речі, яких ти, можливо, не переживав. Ми чули сьогодні цікаві думки, вони мені дуже сподобались. Знаєте, це практичні думки. Це те, про що можуть сказати люди, які насправді зрозуміли цінність служіння. Ми не говоримо про те, що в них там великий стаж служіння, вони стопроцентно впевнені в тому, що вони роблять. Але в них є одне. Вони вкусили, вони зрозуміли, в чому цінність цього, що вони роблять. І знаєте, коли ми це починаємо робити, це міняє все навколо нас. Коли ти починаєш робити маленькі речі для Бога, Бог буде тебе благословляти. Служіння в церкві – це не означає, що я маю щось проповідувати чи молитися.
Церква багата на різні вакансії. Їх стільки тут багато. Часто в церкві люди, які кажуть, що вакансії всі зайняті. Да їх дуже багато. Можна і на відео знімати, людей зустрічати, об'явлення говорити, молитву вести, фотки робити. Да багато всього. Ми часто думаємо, що церковне служіння – це грати, співати, проповідувати і молитися. Да багато різних вакансій. І тому Боже Слово говорить, коли ти розумієш свою цінність, коли ти розумієш, ким ти є для Бога, Бог благословить тебе. Тому привілегія служіння, твоє життя отримає інше забарвлення. Дозволь Божій присутності прийти в твій духовний дім, і ти все побачиш. Коли насправді Божа присутність прийде в ваше життя, ви все побачите. Коли я увірував в Ісуса Христа, мені було п'ятнадцять років, я ще був підлітком, це був тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, може вас ще навіть тоді на світі не було. Деяких. Деякі махають сюди. Бачите, я вже в то время вже пробуждення робив. І в п'ятнадцять років я попав, перший раз був на служіння в Євангельську церкву, це було в Ровенській області, моя бабушка мене туди повела. І мені стало інтересно, щось нове, така церква інтересна, ні хрестів, ні куполів, але церква називається. Ну, непогано, інтересно. І коли я вернувся в своє місто, в Бучач, це Тернопільська область, в нашому місті такої церкви не було, я знав стопроцентно, що такої церкви нема. І я пам'ятаю, вечорами я молився, казав: Господи, як було би добре, щоб церква появилась десь близько коло мене, хотілося б ходити, на служіннях бути, служіння проводити. От, от хотілося б, Господь, от, от поможи, от зроби таке чудо в моєму житті. І проходило рік, прийшов, і через два роки я дивлюся через дорогу від мого будинку якась стройка, якісь трактора, щось там копають. А я всі ці, весь цей час був один. Тільки на канікули, коли до бабушки їздив, ходив з нею в церкву. І я підійшов туди, кажу, а що тут, що тут копають? Мені кажуть, тут церква буде. Я кажу, яка? Кажуть, євангельська. Я кажу, ну хто, баптисти, п'ятдесятники? Я кажу, хто конкретно? Вони кажуть, п'ятидесятники. І знаєте, для мене як камінь такий, фу, з душі спав. Через дорогу від будинка, прямо от через дорогу, построїли церкву. І знаєте, це було місце, де все в мене почалося. Мій ріст, моє формування, мої бачення, мої перші кроки в служінні. І знаєте, от Бог подібне робить, як Він зробив в житті Овед-Едома. Саме головне, чи готовий ти. Якщо ти готовий, ти побачиш те, чого ти би навіть сам би собі не придумав ніколи в житті. От настільки Бог може сильно благословити наше життя. От настільки сильно Бог може нас повести. Третє, те, що не має сенсу, отримує сенс. Сьогодні є дуже багато людей, які кажуть, в чому сенс служіння? Ну от всі тут бігають, щось тут знімають. В чому сенс? Знаєте, ми не розуміємо сенс по тій причині, що ми не маємо оцієї близькості з Богом. Уза помер не із-за того, що він щось неправильно зробив. Це прообраз, як ми відносимось до Божого служіння.
Ми можемо по-різному до нього відноситись. І оця історія показує, що те, як ти це сприймаєш, так воно і впливає на твоє життя. Те, що не має сенсу, отримує сенс. Можливо, Овед-Едом дивився на це все і думав, що воно мені дасть, що цей ковчег в мене в хаті стоїть. Але він це прийняв з вірою. Він прийняв це як Божу присутність, як привілегію. Подивіться, наскільки це була велика привілегія. Цар Давид три місяці наблюдав за якимось простим чоловіком, Овед-Єдомом. Живий він там чи вже помер? Там щось відбувається хороше, чи там вже всі вимерли. І знаєте, він отримав таку привілегію, якої, напевно, не всіх було. І Бог благословив його. Те, що не має сенсу, воно отримує сенс. Коли ми починаємо хоча б чуть-чуть пробувати служити Богу, ми зрозуміємо ті речі, яких ми, можливо, ніколи не розуміли. Ми побачимо те, чого ми не бачили. Знаєте, сьогодні в церкві так багато є людей, і навіть тут я бачу, хто медіа робить, звук настроює, співає, грає, фотки робить, молитву веде, інформацію якусь говорить. Знаєте, це говорить про те, що в цьому, що ми робимо, є сенс. Це не просто якась така, скажімо, хобі, гра чи група людей. Ми віримо, що в цьому є сенс. Четверте, ти маєш всі можливості бути прикладом для інших. Сьогодні подивіться на себе. Чому Бог хоче, щоб ми служили? Бо Він на нашому прикладі щось хоче показати. Ми приклад для інших людей. І сьогодні Бог хоче, щоб саме через нас побачили те, чого, можливо, не знають. Можливо, ми сьогодні будемо прикладом для того, хто сьогодні сумнівається в служінні. Можливо, сьогодні є люди, які думають, чи зможу я, а ми можемо бути прикладом для них. І от тому Бог бере нас, простих, можливо, не все ми розуміємо, можливо, ми не є якимись великими теологами, але ми можемо бути прикладом для інших. І це Бог хоче зробити в нашому житті. І п'яте, останнє, не вагайся говорити так, бо це нова сторінка твоєї життєвої історії. Коли Бог вас кличе, не треба говорити, я не знаю, я не впевнений. Говоріть так. Приклад Овед-Єдома показує чоловіка, який не спорив з Давидом. Він не казав, Давид, ну Уза вже вмер, ти хочеш, щоб я вмер? Ні, ми проти, ми в хату це не приймемо. Він не говорив так. Але він сказав, ну окей, я думаю, що йому це було дуже неприємно, йому було теж стрьомно брати таку штуку в свою хату. От представте собі, вам щось дають, що через це може бути багато якихось проблем. Ну ми не хочемо зразу таке в хату брати. Ні, якщо дають нам щось інтересне, то ми зразу візьмемо. Хтось дасть вам айфон, я думаю, ніхто не відкажеться. Але коли нам дають якусь таку штуку, якусь таку підозрительну, то не хочеться її додому брати. Але Овед-Єдом сказав, окей, він взяв це. Але знаєте, він віднісся до цього по-іншому. Він прийняв це як Божу присутність. І Божа присутність, вона змінила його життя. Його життя змінилося.
Тому Бог сьогодні по-різному говорить до нас. Сьогодні за мій досвід пасторського служіння я бачив людей, яким я часто кажу, слухай, ти можеш так класно служити в церкві. Вони кажуть, Бог мені ще не сказав. І знаєте, є багато людей, які чекають якогось такого, ну, супероткровення, що там щось має їм приснитися, якось там Дух Святий має явитися там в якомусь там образі. Але насправді в Бога так багато різних доріг, як Він хоче торкнутися нас. Бог використовує батьків наших, через яких Він нас кличе до служіння. Він використовує наших друзів, які нас окружають. Він говорить персонально в наше серце. Він говорить через служителів церкві. У Бога так багато доріг, як Він хоче закликати нас, щоб ми служили Йому. Головне, чи готові сказати ми так. Якщо ми кажемо так, ми побачимо нову сторінку нашого життя. Це буде нова сторінка нашої історії. Знаєте, за весь цей час, з дев'яносто третього року по дві тисячі двадцять п'ятий я ні разу не жалкував і не говорив, от що я цим займаюся. Знаєте, для мене це дійсно насолода, благословіння і радість служити Богові. І я хочу сьогодні сказати, що це насолода і благословіння для нас. Сьогодні, коли Бог міняє нас, ми можемо впливати на життя багатьох молодих людей, які сьогодні далекі від Бога. Знаєте, кругом нас стільки невіруючої молоді, маса. І сьогодні ми бачимо, як вони живуть, що в їхньому житті відбувається. Але хто сьогодні повинен їм розказати про Бога? Кому вони можуть повірити? Своїм друзям, які це пережили, в яких є реальні живі факти. І от тому в Євангелії від Луки десять два Ісус сказав їм: жнива великі та мало робітників. Отже, моліться Господу, власникові врожаю, щоби послав робітників на свої жнива. Поле велике, роботи багато. І те, що сьогодні ми є частиною церкви, говорить про те, що Бог щось очікує від нас. Сьогодні цей образ Овед-Єдома показує нас, наскільки ми готові слідувати за Господом, наскільки ми готові сказати так, наскільки ми готові сказати Господь, да, можливо, я не все розумію, можливо, є речі, які я до кінця не усвідомлюю, можливо, в мене немає якогось великого багажа знань, можливо, я виріс в якихось не таких обставинах, як виросли інші. Але не дивлячись на це, ми цікаві для Бога. Бог цікавиться нами. І Він хоче в нашому житті являти свою славу. Я би хотів сьогодні призвати кожного з нас до молитви. Можливо, сьогодні ви чуєте голос Божий, і Бог кличе вас служити. Можливо, сьогодні ви сумніваєтесь, робити, не робити, зробити перший крок чи не зробити перший крок. Знаєте, ми ніколи не повинні боятися сказати так Господу. Чому? Тому що це початок чогось великого.
Ми повинні сприймати служіння як цінність, як привілей, як особливу таку можливість, яку Бог дає саме мені. І через це Він хоче щось зробити велике в моєму житті. Знаєте, я вірю, що коли молоді люди починають служити, Бог починає робити великі справи. І я вірю, що через вас Він може робити дуже великі справи. Але ми не повинні боятися сказати так. Я готовий, Господь. Да, можливо, мені страшно, можливо, я не все розумію, можливо, не до кінця зрозуміла вся ця дорога, але я готовий сказати так. Давайте ми разом встанемо. Я би хотів, щоб ми зараз помолилися. І якщо ви сьогодні служите, моліться про те, щоб ваше служіння ще більше радувало Господа. Можливо, ви сьогодні вагаєтесь, що вам робити, куди йти, якою дорогою йти. Моліться, щоб Бог дав вам впевненість, що Він очікує від вас щось особливе. Якщо сьогодні вас запрошують в служіння, ви думаєте, треба чи не треба, не бійтесь сказати так. Пам'ятайте, що ви особливі. Бог любить нас, Він цікавиться нами. Ми цікаві для Нього. І от тому Він в нашому житті хоче явити свою славу. Господь, ми дякуємо Тебе за Твою любов. Ми дякуємо, Ісус, за те, що Ти є Господь нашого життя. Ми дякуємо за те, Ісус, що Ти прийшов сьогодні до кожного з нас, і ми пережили цю зустріч з Тобою. Ми пізнали Тебе, ми повірили в Тебе, ми прийняли Тебе. І сьогодні, Господь, подібно, як Ти робив ці великі речі в житті Овед-Едома, Ти сьогодні приходиш до кожного з нас своєю присутністю, своїми чудесами, Твоїми благословіннями, і Ти очікуєш, щоб ми повірили, довірились Тобі, признали Тебе і прийняли ту велику силу, яку Ти сьогодні, Бог, являєш в житті людей. Сьогодні молюся за кожного хлопця, дівчину, хто стоїть на цьому місці. Я прошу, Боже, в ім'я Ісуса, силою Твого Духа Святого, торкнись кожного їхнього серця. Ти бачиш тих, які служать. Я прошу, благослови їх, щоб через служіння вони ще більше росли, ще більше Тебе переживали, ще більше бачили Твою славу, Твою силу і Твої чудеса. І також і ті, хто, можливо, сьогодні вагаються, хто сьогодні не впевнені, хто має якісь сумніви, чи правильно вони роблять вибір, чи треба це робити, чи не треба. Господи, я прошу, щоб сьогодні Твій Дух Святий дав сили прийняти Тебе, довіритись Тобі, сказати так, для того, щоб, Боже, ми стали інструментами в Твоїх руках. Нива велика, роботи багато. І сьогодні Ти очікуєш нас, щоб ми строїли Твою церкву, щоб ми були благословінням для тих людей, які сьогодні, можливо, не знають Тебе, десь запутались. І Ти піднімаєш нас, щоб через нас являти Твою славу, Твою силу, Твої чудеса і Твої благословіння. Дякую Тебе за все, Господь. Будь прославлений наш Бог. В ім'я Ісуса ми молимось. Амінь.